Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь, про ранню і пізню осінь. Як зобразив художник осінь на картинах? Як ви думаєте? Це осінні листочки, різні осінні явища. Давайте порівняємо ранню і пізню осінь. Що спільного і чим вони відрізняються? Як ми можемо інакше назвати картину? Барвиста осінь, барви осінньої природи. Які барви використовують, щоб зобразити осінь? Жовті, золотаві, червоні, коричневі, зелені, світло-зелені. Погляньмо на небо. Чому хмари рухаються? Рухаються вони, тому що їх рухає вітер. Погляньте на сонечко. Чи змінилось сонечко восени? Сонечко таке ж яскраве, але зовсім не так гріє. На вулиці холодніше. А як ми з вами відреагували на це? Наділи теплий одяг. Ми з вами відкрили першу прикмету осені – прохолодну погоду. І щоб про неї не забути, візьмемо ось цей листочок. Погляньте на цей листочок, а тепер озирніться навколо. Що стало з рослинами? Листя стало жовте і стало опадати, трава засихає. Що означає слово листопад? Пройдіться по листочках, як вони шурухкотять під ногами. Отже, листопад – це друга прикмета осені. І для неї ми візьмемо другий листочок. Діти, а коли ви виходили на вулицю, чи бачили ви комах? Усі комахи ховаються. Хто в кору дерев, хто глибоко в землю, щоб не замерзнути. Зникають комахи. Це третя прикмета осені. Візьмемо третій листочок. Скажіть, будь ласка, чи помічали ви в небі зграї пташок? Куди летять і чому? А чи всі птахи відлетіли, які залишились? Як слід допомагати зимувати цим пташкам? Робити годівнички, в які сиплють зернятка. Птахи відлітають у вирій. Це четверта прикмета осені.
Скільки прикмет осені ми назвали? Хто всі запам'ятав, назвіть. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!